Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас на огляді науково-фантастичний фільм «Район номер дев'ять». Тож сідайте зручніше, а ми починаємо. Головний герой Вікус Ван де Мерве, працівник корпорації ем ен ю. Він звичайний бюрократ, без амбіцій, але доброзичливий і трохи наївний. Вікус отримує підвищення і стає керівником проєкту з переселення прибульців. Його завдання змусити їх підписати документи на виселення. Разом із командою він вирушає до району номер дев'ять, де починає роботу із виселенням. Вікус здається впевненим, але ситуація швидко виходить із-під контролю. Під час обшуку одного із будинків Вікус знаходить контейнер із чорною рідиною. Необережно відкривши його, він випадково контактує з нею. Спочатку він нічого не відчуває, але згодом його стан погіршується. На наступний день у Вікуса починається трансформація. Його рука набуває вигляду прибульця. Корпорація ем ен ю швидко розуміє, що Вікус стає цінним об'єктом. Через те, що його тіло тепер частково як у прибульця, він може активувати зброю прибульців. Його заарештовують і починають жорстокі експерименти, намагаючись дізнати секрети прибульців. У розпачі Вікус тікає з лабораторії. Його єдиний шанс вижити – це сховатися в районі номер дев'ять, серед тих, кого він колись так зневажав. У гетто прибульців, в тому ж районі номер дев'ять, Вікус знайомиться з прибульцем на ім'я Крістофер Джонсон. Крістофер пояснює, що контейнер із рідиною був ключем до запуску корабля, який досі висить над містом. Крістофер працював над планом втечі разом із своїм сином, але тепер все залежить від повернення цієї рідини. Вікус, який хоче вилікуватись, укладає угоду. Він допоможе Крістоферу, якщо той поверне його до людської форми. Вікус і Крістофер здійснюють небезпечний рейд на лабораторію ем ен ю, використовуючи при-, зброю прибульців. Вікус починає боротися за своє життя. Він стикається з жорстокістю людей, які готові знищити все, щоб зберегти свої секрети. Після запеклого бою їм вдається повернути контейнер із рідиною, але Крістофер повідомляє Вікусу, що вилікувати його можна лише через три роки, коли він повернеться із своєї рідної планети. Розчарований, але сповнений рішучістю, Вікус допомагає Крістоферу та його сину втекти. У фінальному бою він жертвує своїм шансом залишитися людиною, щоб дати прибульцям можливість злетіти. Крістофер обіцяє повернутися, щоб вилікувати Вікуса і допомогти своїм побратимам. Фільм закінчується тим, що Вікус повністю перетворюється на прибульця. Він залишається в районі номер дев'ять, де намагається вижити. Останні кадри показують, як він створює металеву троянду для своєї дружини, нагадуючи про те, що колись він був людиною. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.